Безкоштовно опанувати англійську мову можуть учні перших дев'ятих класів у рамках проєкту «Діти – майбутнє України». За 2 роки існування ініціативи до неї приєдналося уже понад 70 тисяч дітей. У квітні-травні планують масштабний набір у групи. Навчання онлайн. Більше про проєкт та можливості, які він відкриває, говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це керівниця благодійного проєкту «Діти — майбутнє України» Вікторія Войтович. Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня.
Вікторія, давайте розпочнемо з історії цього проєкту. Наскільки я знаю, він зародився на початку повномасштабної війни. Це, мабуть, був той період, коли українці шукали, чим можуть допомогти один одному, і, мабуть, та ж історія цього проєкту, але уточніть, розкажіть більш детально, що стало поштовхом для його утворення.
Перш за все, дякую, що ви запросили мене сьогодні до студії. Мені надзвичайно приємно, що такі гарні новини, вони розповсюджуються і стають більш відомими. Трішки розповім більше про те, як було створено проект. Взагалі, ідея створення проєкту виникла, так як ви говорите, з того, що на початку повномасштабної війни, напевно, кожна свідома людина, кожен українець подумав про те, що чим я можу бути корисним. Так як школа англійської мови «Флеш» функціонує і має досвід уже 17 років у викладанні англійської мови, ми вирішили, що це і є те, що ми вміємо найкраще, чим ми можемо допомагати. Відповідно, ми за це взялися. Перш за все, уроки були, скажімо так, там було мінімум англійської, там було максимум психологічної більше підтримки для дітей. Ми запрошували різнопрофільних спеціалістів, так як психологів, так і викладачів інших предметів. Проводили уроки більш в такій ігровій формі, для того, щоб дітям це було цікаво, тому що, скажімо так, було дуже велике психологічне навантаження і на дорослих, і на дітей, на дітей, напевно, ще більш того. І тому ось такого формату заняття вони дозволяли дітям трішки розслабитись, згадати, що все може бути нормально, що все окей, і поспілкуватися в гарному середовищі, отримати якийсь позитив, якийсь гарний настрій. Але з плином часу, коли психологічний тиск, він трішечки спав, якщо це можна так назвати, тому що війна продовжується, ми почали отримувати запити від батьків про те, що дітям все-таки потрібно більше англійської мови. Вони дізналися, що ми саме займаємось англійською мовою, і вони почали нас просити про те, щоб ми створили якийсь конкретний курс для дітей різного віку, який би дозволив їм навчатися, тому що школи якісь зовсім закрились, якісь працювали дистанційно, хтось із діток повиїжджав за кордон, де не було можливості отак от дуже швидко підтягнути англійську мову, хоча це було дуже сильно потрібно саме для спілкування, для того, щоб просто гарно жити в тому середовищі, де вони проживали. Таким чином ми почали переформатування цього проекту.
Ми побачили, що потрібно більше нашого фінансування, що потрібно більше викладачів кваліфікованих, що потрібно вже ставити його на такі більш міцні рейки. І таким чином ми розробили свої курси. Я думаю, ми трішки пізніше про них детальніше поговоримо.
Угу. А от скільки діток на початку проекту долучилось до нього, і я вже озвучила цифру в 70 тисяч, от якими темпами він розростався за цих 2 роки?
Ну, на самому початку в нас було небагато учнів, це було близько 100-200 дітей. В основному це були діти, які знали нас десь з попередніх наших курсів, наші студенти, учасники інших навчальних програм. Але з часом вони почали запрошувати своїх друзів, ми почали про це розповідати в наших соцмережах, створили такий невеличкий сайт, щоб людям було зручніше до нас потрапити. І раділи насправді кожним 10-20 новим учням на нашому проєкті. Але з часом, коли я його взяла під керівництво, тому що це було не на самому початку, а десь через кілька місяців, я побачила, що нам не вистачає дуже гарних партнерств. Тобто нам потрібно робити цей проєкт відомими значно швидше.
Угу.
Таким чином я вирішила, що найкраще достукатись до дітей можна через навчальні заклади і через якісь організації, які саме займаються допомогою біженцям або дітям в Україні. Таким чином я почала надсилати листи у різноманітні відділи освіти. Перш за все, це була Вінницька область, тому що там знаходиться наш центральний офіс, нас там найбільше знають. Далі ми почали співпрацювати з Чернігівською областю, з Львівською, з Рівненською і так далі. І десь приблизно через рік функціонування проекту ми досягнули цифри в 30 тисяч учасників. Тоді я вирішила, що нам просто необхідно так само зв'язатися з Хмельницькою областю. З першого листа в мене чомусь це не вийшло, але, скажімо так, я не покладала зусиль, я продовжувала стукати у ці двері і з часом знайшла людину з відділу освіти, яка зі мною сконтактувала і сказала про те, що, звичайно, ми можемо запросити діток, тому що це також дуже потрібно. І таким чином звідси у нас також є учасники, але я хочу, щоб їх ставало більше, тому що це зовсім не межа, і потрібно продовжувати рухатись у цьому напрямку.
Угу.
Наразі у нас близько 70 тисяч учасників. Це якраз цифра, яку ми досягнули за трішки більше 2 роки функціонування проекту.
Ну, я так розумію, дуже широка географія, так? Це практично кожна область України.
Так, ви праві. У нас практично з кожної області дійсно України є учасники, причому що це навіть окуповані території. Коли ми робили на початках опитування, звідки ж наші студенти, ми навіть отримували відповіді про те, що хтось підключається до нас із Криму, з Луганської і Донецької областей, хоча ми працюємо через Zoom. І ми думали, що він там не функціонує, що він, закритий доступ, але люди якимось чином через VPN, через ще якісь сервіси до нас все одно підключались. Так само до нас підключаються люди з усієї Європи.
Тому що ми знаємо, що дуже багато переселенців. Тому так, географія дійсно, дійсно дуже велика.
Це така, мабуть, і ще й підтримка тим, хто і на окупованих територіях, ну і хто виїхав за кордон, ніби така вісточка з дому, так, з України.
Так, це правда, і для нас, напевно, найцінніші саме ті наші учасники, тому що коли, напевно, в перших півроку ми просили наших учнів, щоб вони вмикали камеру. Да? Так легше вчителю спілкуватись, він бачить реакцію діток, тому що у нас уроки не в форматі лекції, а в форматі живого спілкування, там ігор безперервних. І коли діти підключали камери, і ми бачили, що вони сидять в напівзруйнованих якихось будівлях, що вони сидять у підвалах. Деякі діти, я ще <laughs> говорю, в мене мурахи по всьому тілу. Деякі діти підключалися до нас просто з двору, тому що казали, що в мене тривога, я не буду там сидіти на своєму 9-му поверсі. І в мене була викладачка, зараз вона пішла в інший проект, але я їй дуже вдячна за те, що вона робила. Її звати Ірина, досі її пам'ятаю. Вона на одному уроці навіть говорила про те, що от я сиділа і мені було дуже важко взагалі стримувати свої емоції, продовжувати далі вести це заняття, тому що ці моменти, вони є найбільш емоційними для нас. І в ці моменти ми розуміємо, для чого ми взагалі це створили, для чого ми це фінансуємо, для чого ми це робимо, тому що ми дійсно даємо дітям оцей ковток свіжого повітря, окрім того, що вони ще й отримують якісь знання і результат в англійській мові.
Давайте, власне, поговоримо про сам процес навчання. Він відбувається онлайн. Яким чином? Чи це постійно очні зустрічі, чи є якась окрема платформа, де діти отримують завдання?
Так, це онлайн заняття. Чому ми вибрали саме такий формат? Хоча дуже багато людей вважають, що офлайн краще, але якби ми займались лише офлайн, у нас би не було можливості охопити таку широку аудиторію людей, тим більше з тих територій, звідки взагалі у дітей є мало можливості як навчатися. Тому ми вирішили саме онлайн. Окрім занять з викладачем і групою, а саме ці заняття проводяться, як я вже і сказала, не в форматі лекції, а в такому ігровому форматі, тобто діти можуть дивитися відеоролики, вирішувати тести, грати у вікторини. Таким чином вони не просто вивчають якийсь новий матеріал, а відразу його і закріплюють на практиці. Окрім цього, у них є також платформа для домашніх завдань. Ми її розробили для того, щоб діти могли значно краще закріпити той матеріал, який вони проходять. Ну і плюс, якщо вони десь пропустили якесь заняття, вони могли його пройти на цій платформі, закріпити так само свої знання. Окрім онлайн і платформи, ми так само надаємо діткам підручник, в якому зібрані абсолютно усі матеріали навчальні з курсу. Так само там є поля для записів, для словничка, для якихось своїх поміток.
Вони можуть цей зошит використовувати, ну, не тільки на нашому навчанні, а й абсолютно собі зберегти, роздрукувати, користуватися ним стільки, скільки їм це буде потрібно. І окрім цього, після того, як дитина там завершить якийсь певний етап навчання, ми даємо їй сертифікат про те, що вона молодець і завершила такий курс. У нас також є наш телеграм-канал, його веде одна із найкращих викладачок нашої школи «Флеш». Вона наповнює його щодня різноманітними цікавими матеріалами, корисними, і діти можуть туди підключитись для того, щоб в реальному часі так само здобувати для себе якісь знання. І ось цей весь маршрут нашого студента, ми його розробляли досить довго, нам потрібно було якось виважити, подивитися, що людям краще заходить. Власниця школи Тасець Тетяна Валерівна, вона особисто перевіряла, щоб все було на кожному етапі правильно і щоб діти за цей період навчання максимально отримували свої результати від навчання.
Угу. Ну, така вікова категорія велика з 1 по 9 клас. Я так розумію, ви ділите їх також на вікові категорії і чи ділите на групи за рівнем знань?
Ми ділимо їх, звичайно, за віком. Виходить, для діток перших-других класів у нас є курс навчання абетки, це основний звук кожної літери і читання простеньких слів.
Угу.
Для діток третіх-четвертих класів ми викладаємо аж цілих 36 правил читання складних буквосполучень та слів. Це ті правила, які не даються навіть у шкільній програмі, і дуже часто ми отримували навіть від батьків відгуки, що я сиділа, підслуховувала і дізналась для себе <laughs> дуже багато нового і корисного. А для діток 5-9 класу, так як вони вже трішки старші, трішки більше знають, ми розробили курс граматики, який поєднує в собі 6 основних часів англійської мови. Це як такий кістяк, на який вони потім зможуть також додавати лексику і вільно спілкуватися. Тобто, окрім того, що дитина отримує знання, вона також розуміє відразу, як цим користуватися. Тому що дуже часто таке буває, це не тільки з дітьми, а й з дорослими, що ми вивчаємо якийсь матеріал. От ми знаємо, що це present simple, наприклад, але як його конкретно використовувати, для чого він потрібен, ми не знаємо. От саме на наших курсах ми робимо так, щоб діти це розуміли.
На сайті у вас йдеться про те, що застосовується авторська методика. От в чому її така особливість?
Так, у нас дійсно є авторська методика, за якою ми вже дуже довго працюємо, більше 17 років. Цій методиці наші викладачі, кожен із них навчається у нашій власній академії школи «Флеш». Вона полягає у тому, що, ну, взагалі вона складається з дуже багатьох нюансів, але основне це те, що у нас ігрова методика, яка дозволяє дітям відразу спілкуватися англійською мовою і відразу отримувати результат, практично з якогось там третього, четвертого заняття вони вже починають говорити свої перші слова і фрази.
Угу.
Потім це, звичайно ж, дисципліна. У нас є, так скажемо, виважені частини навчання, коли людина приходить на заняття, потім вона виконує домашнє завдання, і це все в ідеальній, можна сказати, такій пропорції, в ідеальній інтенсивності для того, щоб не встигати нічого забути і гарно закріплювати знання. Також це система повторень, можна так сказати. Тобто ми вивчили якийсь матеріал, на наступний урок ми вивчаємо інший і закріплюємо попередній. І таким чином дитина так само не встигає забути і гарно пам'ятає все, що вона вивчила, навіть через роки. Я особисто теж навчалась в нашій школі і можу сказати, що система гарно працює, тому що я навчалась досить давно, вже рік назад, але все, що я вивчала, я пам'ятаю досі. З дітьми працює це точно так само, навіть краще, тому що в них ще, можна сказати, молодий розум, так? Вони дуже гарно запам'ятовують і це гарно працює. Ну і, звичайно, що викладачі. Це теж, напевно, найголовніша складова. У нас всі викладачі класні, немає такого, що до одного ти підеш, тобі сподобається, до іншого не сподобається, тому що вони всі працюють за однаковою методикою, і ми їх однаково відбираємо по певним там критеріям, наскільки вони ініціативні, наскільки вони креативні, наскільки вони готові вкладати в цих дітей. От, напевно, в цьому і заключається головний секрет успіху, і завдяки цьому ми бачимо, що флеш – це дійсно англійська, яку розуміють, і результати, які бачать усі.
До речі, щодо викладачів, ось цей проект, він же ж безкоштовний абсолютно для всіх дітей, там в різних категорій, там немає.
Так.
От просто дитина, значить, і вже безкоштовно. Значить, для викладачів це волонтерство, так?
Це не зовсім волонтерство, і я зараз поясню чому. Як я вже і казала раніше, проєкт повністю фінансується школою англійської мови «Флеш». Відповідно, викладачів відбирає наш керівник відділу персоналу. Вона дивиться ось на ті критерії, які я говорила вище. Для викладачів це повна зайнятість, тобто ми їх повністю навантажуємо групами, тому що у нас дуже багато бажаючих діток, це дійсно так. І ми їм виплачуємо заробітну плату для того, щоб могти чітко контролювати їхні результати, для того, щоб вони чітко слідували методиці і дійсно добивалися тих результатів, яких ми хочемо, щоб вони добивалися. Це можна досягнути тільки за рахунок такого гарного контролю, гарної співпраці, і тому ми вирішили, що будемо працювати саме так.
Тобто це волонтерство для школи найголовніше, так?
<laughs> Так, це волонтерство для нас, але для викладачів це повноцінна робота.
Угу. А які відгуки чули від учнів, ну і від батьків, звичайно, теж ви вже трішки згадали?
Я насправді мрію про те, що колись я зможу запросити когось із наших учнів до студії, щоб вони розповіли про це самостійно.
Але так як вони розкидані у нас по всій планеті і це трішечки проблематично, то буду переповідати, так би мовити. Найчастіше наші учні говорять про те, що їх дивує, вражає те, що вони так швидко отримують результати перші. Тобто у нас є, наприклад, для молодших діток, ми з ними робимо такий експеримент, коли вони на початку і в кінці курсу читають однакові слова. Діти, які до цього, деякі з них навіть не знали абетки. І коли ця дитина там записує відео «Доброго дня, я не знаю абетки, <laughs> дуже хочу вчитися». І коли вона наприкінці курсу читає, навіть найпростіше, але вона читає слова, то вона сама думає: ого, нічого собі, і мама так само. Це перше, що вони завжди нам говорять. Друге, що вони дуже часто дають у відгуках, це саме про викладачів, що їм дуже подобається, як з ними працюють, що така ігрова класна методика, що їх це не напрягає, що вони дуже зацікавлені. А від самих батьків найчастіший, напевно, відгук – це про те, що дитина полюбила вчити англійську мову, про те, що вони не очікували взагалі, що дитина буде настільки посидюча, що вона буде настільки зацікавлена в виконанні тих домашніх завдань на платформі, що вона буде сама приходити і казати: мама, відкрий мені, будь ласка, бо мені треба пройти домашнє завдання. Тобто для них оце, напевно, найбільший такий їхній відгук, те, що дитина може самостійно і з дуже великою цікавістю навчатися, ну і так само за короткий період часу досить отримати свої перші результати.
Я вже на початку програми згадала, що в квітні-травні в цьому проєкті ви так вирішили, що це буде наймасштабніший набір. Чому так?
Ми так вирішили, опираючись на якийсь, можливо, попередній досвід, тому що ми бачимо таку тенденцію, що літо і кінець весни – це той період, коли діти найбільш вільні від школи, коли вони можуть приділити більше часу собі, якимсь розвагам. І, наприклад, в минулому році травень і літо – це були такі наймасштабніші, можна сказати, наші навчання, коли у нас в один тиждень навчалось там 20 груп і більше. І тому на цей період ми запланували собі найбільший набір, ми вже до нього морально готові, тому що в той момент ми були не зовсім готові, ми просто не очікували, що настільки багато буде діток, але ми з цим впорались, ми набрали викладачів, підкоригували трішки якісь свої процеси, автоматизували їх, і все працює. Тому на цей рік ми вже готові, і ми очікуємо, що завдяки нашим діям, завдяки моїм діям, що я сьогодні тут, що я роблю безліч інших дій з нашими партнерами, ми зможемо на навчання отримати дуже багато діток. Ну і взагалі для нас це буде такий показник, що ми рухаємось в правильному напрямку.
А як долучитися? Де шукати інформацію? Чи це якийсь відбір, чи це може абсолютно всі долучатися?
Долучатись можуть абсолютно всі, в кого є доступ до інтернету, до онлайн-занять. Єдине, що потрібно або знайти в інтернеті наш сайт, можна просто написати в пошуковій стрічці «Діти майбутнє України», проєкт благодійної школи англійської мови «Флеш», І батьки обов'язково знайдуть одну із дуже багатьох моїх статей, або вони знайдуть наші соцмережі, так само в Інстаграмі можна написати те ж саме «Діти майбутнє України», і вони обов'язково знайдуть. І там будуть усі необхідні посилання. У нас є сайт, на якому можна зареєструватися. Потрібно просто обрати курс відповідно віку дитини, заповнити форму, і батьків автоматично приєднує у такий телеграм-канал спільний, де відбувається поділ по групам. Адже батьки можуть вільно обрати розклад, який підходить саме їм. Такий поділ по групкам відбувається щотижня, ну і набір, відповідно, в групи також. Вони просто обирають розклад, переходять уже в свою групу і можуть займатися з викладачем. А вже там наш адміністратор, вона їм дасть всі необхідні доступи, підручник, платформу, все, що потрібно для навчання. Як я і сказала, підключатись можуть абсолютно всі, без ніяких обмежень. Єдине просто, щоб був доступ до інтернету і скачати Телеграм. <laughs>
Ну і, в принципі, немає якогось такого, там, наприклад, 10 числа ми починаємо набір. Тобто це постійно, так, цей набір ніби відбувається?
Так, це відбувається постійно, просто ми готові до того, що в якийсь ось із найближчих тижнів це може бути дуже великий потік діток.
Угу. Угу. Ну, власне, англійська мова – це ж не тільки про знання іноземної мови, так? Це ж і про комунікацію, і якісь майбутні перспективи. От з чого ви радите почати тим, хто ще вагається і не взявся за вивчення мови?
Я вважаю, що найбільший бар'єр на своєму шляху до ідеальної англійської – це, напевно, мотивація. Тому що якщо людина розуміє, що англійська – це те, що відкриває їй усі двері, так само, якщо батьки розуміють, що англійська для дитини – це можливість отримати гарну освіту, можливість в майбутньому безперешкодно подорожувати, мати друзів з усіх куточків планети, це отримувати всю інформацію з першого джерела, переглядати фільми, читати книги в оригіналі. Це насправді дуже і дуже класна перспектива. Так само і для дорослих. Все те саме, що для дітей, все те саме і для дорослих. Тому, перш за все, я б радила віднайти в собі цю мотивацію, перестати боятися того, що ви якось не так там знаєте, чи, можливо, не так говорите англійською мовою, тому що це все виправляється, причому дуже швидко. І ні один із іноземців ніколи не буде дорікати вам за те, що ви десь неправильно поставили наголос, чи десь неправильно сказали слово, тому що ми зараз по собі знаємо, нас дуже багато людей переходить на українську мову, знаємо про те, що якщо людина допустилась десь помилки, ми не будемо її висміювати за це. Ми їй скажемо: ти молодець, рухайся в тому ж напрямку, але ось тут отак буде правильно. От іноземці, вони роблять точно так само. Навіть інколи в них більше цієї, скажімо так, підтримки, коли людина вивчає іноземну мову. Тому головне це не боятися, віднайти свою ідеальну методику, свою школу, свій формат, І почати навчання. Ось це все. І ще на правах реклами я б хотіла розповісти про те, що «Діти майбутнє України» – це не єдина наша благодійна ініціатива. Також ми зараз знаходимося на старті ще одного масштабного проєкту для дорослих. Ми хочемо з нього виростити щось подібне до проєкту для дітей, але це буде не безкоштовний курс, а курс за донат, тому <laughs> що дорослі вони вже мають трішки більше можливостей, і ми вважаємо, що таким чином ми будемо не лише допомагати цим людям, але й вони зможуть допомогти нашій державі.
Ага.
Ми зараз заключаємо партнерство з великим благодійним українським фондом, а саме «Повернись живим».
Угу.
Ми будемо залучати людей до навчання саме за отакі невеличкі донати. Про це в найближчий час, я думаю, з'явиться інформація в наших соцмережах. Ну і наприкінці я також би дуже хотіла подякувати людям, які причетні до всього цього, що відбувається, до нашого проекту. Перш за все, це власниці школи, Тасиць Тетяні Валеріївні за те, що вона це все фінансує і дозволяє нам продовжувати розвивати це. По-друге, це, звичайно, команді, нашим викладачам, а окрім викладачів у нас ще є методисти, адміністратори, бухгалтери і ціла купа персоналу, дуже дійсно кваліфікованого. Також я би хотіла подякувати нашим партнерам за те, що вони продовжують крізь весь цей час підтримувати нас. У нас є декілька постійних, дуже класних партнерів, які забезпечують постійним потоком нових учнів, і це дуже круто. І якщо нас подивляться люди, які якось мають вплив, саме, да, мають якісь знайомства гарні, саме з дітками працюють, так, або вони директори шкіл, навіть в такому форматі ми працюємо, або вони так само володіють якимсь благодійним проектом і готові з нами запартнеритись, ми будемо тільки за.
Саме з дітками працюють, я так розумію, так.
Тож дякую вам за те, що ви мене запросили також. І надіюсь, що проєкт і надалі буде розвиватися, знаходити своїх нових учнів, і що з дорослими у нас вийде так само круто.
Так, будемо слідкувати, дійсно, нехай з дорослими так само круто вийде, тим більше, що ці донати будуть спрямовані, я так розумію, на підтримку наших захисників, що зараз надважливо.
Так, напряму будуть спрямовані на захист.
Дякую вам, Вікторія, за те, що знайшли час, що приїхали і детально розповіли про проєкт. І нехай дійсно більше діток з Хмельниччини до нього долучаються, ну і дорослих в перспективі.
Звичайно, і вам дуже дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». До нових зустрічей.